І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Трой на Char Murat, так як я його називаю, <laughs> ви на мене сварилися, Чармурал, <laughs> Чармурал я його називаю, так? Ну, мені так більше подобається. Карта Піщана ріка, ну що ж, до бою. <laughs> Аж знітився, так? Так, до речі, знітився, то я знітився. Тому що, ну, цей танк видавався за додаткову бойову перепустку, так, ну, і що в тому додатку треба було зробити, наскільки я пам'ятаю, треба було варгеймінгу золото насипати, так, і тоді отримаєш ти цього Чармурата. <laughs> Да? Ну, давайте так, я подивився його характеристики. Картонний картон, там, по-моєму, взагалі, ну, от, консервна банка, так, ну, немає взагалі бронювання ніякого, ні в башті, ні... В чому його переваги, давайте будемо в цьому бою? Тому що наш герой, почувши, що я бачу ці чармурали дуже багато в рандомі, і ще, ну, скільки часу пройшло після того, як їх отримували, поотримували, скільки часу пройшло, і ще ніхто не надіслав реплей. Я дуже здивований, до речі. Так, це у нас 9 рівня преміальна стежка. Це типу як чарфутурчик, тільки він здоровенний, так? <laughs> Барабан трішки інший, ну, напевне, все в нього інше, ніж у чарфутурчика. Бо чарфутурчик це у нас імбіщенський імбіщ, ми його порівнювати не будемо. Можливо, так, наш герой зараз покаже, що він тут 10 ворогів прихлопушить або 20 тисяч демеджу настріляє. А ну, поки там підгорав, Бораск чудово <laughs> за дніще отримав. <laughs> Так. І наш герой же ж, Трой, він мені написав, що а ну я піду зараз пограю і покажу класний якийсь бій, такий майстер класний, показовий. Ну ось він цей бій, <laughs> так, адже ми вже в передчутті. І в передчутті, напевне, першої відмітини на стволі гармати в цьому бою, так? Хотілося побачити. Так, поки розповідаю чудові та цікаві історії, ну наш герой обрав таку позицію, ну, в принципі, так, і для чарфутурчика вона була б непогана. Поїхати десь продавлювати, ну це не танк прориву, ми вже знаємо. Я вже знаю, що це картонний картоніще, от просто. Хоча я зараз, напевно, як зазвичай, буду здивований, що він тут десь 2000 ще й натанкує. <laughs> Нічого не танкує. Які переваги? Рухливість, швидкість непогана, так ми бачили по пересічній місцевості, по піскам, під гірку виїжджає дуже чудово. Далі що у нас? КВНи, так, кути нахилу гармат, ну, дивіться. Ну, французьких танків, по-моєму, якщо не всіх, то в багатьох такі нахили чудові. І в нас бачимо, що гармата вона така шарнірна, що, ну, в принципі, так, це перевага.
Хоча вона навряд чи буде танкувати, якщо від башти грати. Це хіба що отак імбокущик собі знайти і теж від кутів пограти, постріляти так, щоб нас не виявили. Якщо виявили, то дуже швидко, щоб від'їхати, відпетляти. Це перевага. Ну, перевага, в принципі, так. Так, дві переваги ми вже знайшли. Це швидкість, маневреність. Маневреність я, правда, не знаю, ну, обертається башта непогано. Як навколо своєї осі обертається, ще ми не побачили якоїсь дуельної дуелі. І хотілося б ще побачити, ну, точність, влучність, бачите, зведення чудове, гармата, в принципі, барабан на 3 снаряди, під калібри основні, величезна швидкість снаряду, це теж перевага. І 248 пробиття на 9 рівні, це чудове пробиття для СТ-шки. Недолік величезний, що наш танк величезний. От він величезний, величезний просто. І великий бос серед СТ-шок, так? <laughs> Можна назвати. Хоча не броньований. Так, ну і що в нас комуляки? Комуляки 300 мм пробиття, це якщо вже битися з десятками і перестрілюватися від башти. Так, поки я знову розповідаю чудові та цікаві історії, тут наші, ну, великі сили у нас тут підтягнуті і підтягнулися суперники. Вони вирішили все ж таки продавити. І потихеньку це в них виходить, до речі, продавити саму піщану річку. Поїдемо зараз чарфутурчика, напевне, ну хоча б відженемо, тому що, ну, перестріляти його буде важко, у нього все ж таки, по-моєму, потужніший барабан. А от 122 ТМ, він там, бачимо, агресивно під'їхав під наш респ, там у нас багато ПТ стоїть, треба його зараз вихлопушувати. Вогонь. Чудово. <laughs> Виконав завдання. Допоміг братішам. Зараз друге завдання — це чарфутурчика відігнати. Головне, щоб до нього ніхто не приєднався. Так, як у нас там по перекатці далі? Бачимо, там три танки просуваються по такій лінії суперники. Ось приїхав тут ще й конвой. Ну, конвой точно нам не суперник. Хоча якби він фугасом зараз дав, а він взагалі не влучив, він перелякався. Так перелякався. Він думав зробити неочікуванчик нашому Char Murat, <laughs> але сам злякався цього неочікуванчика, що Char Murat на нього виїхав. Да він ще ж не знав, що проти нього грає Трой, а Трой — це в нас автор цікавих та чудових боїв, по-перше, а по-друге, він ще й експертний експерт, він дуже багато коментарів чудових та цікавих пише. Також пишіть свої чудові та цікаві коментарі, щоб стати поважними експертними експертами. Та також між собою в коментарях спілкуйтеся, так? <laughs> Це буде підтримка коментарями, так, підтримка YouTube каналу. Ну, я вам за це буду вдячний, буду читати ваші коментарі, а потім в якихось відео відповідати на них. Так, ну тут я дивлюся, що чомусь Чарфутурчик, ну, у нього перевага, так, дивіться, навіть не пробив його. У нього перевага, я ж казав, по гарматі, по-моєму, він кращий набагато.
По рухливості, по маневреності, навіть десь по бронюванню. Оце він влучив в оту полочку, так? Чарфутурчику, оту полочку задню влучив. Це колись навіть один з підписників, експертів порекомендував, що якщо хочете танкувати, то от задом ставайте, в ту полочку не пробивають. <laughs> Чудово, так. Чудово, що є такі експертні експерти, правда? Відігнав ну добре, виконав завдання. Від чарфутурчика відігнав, поїдемо тут, зараз допоможемо. Тут можна зараз як в тиру просто розстріляти, зверху виїхати. Type 4 Heavy. Так, опа, і тут як в тиру. Чудово. Щось там намагалися, намагалися проїхати, бачимо, по такій лінії нічого в них там чудово не вийшло. 9, 8 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП в нашу користь. Майстер-клас на Char Murat в нашу користь. <laughs> Так, 3000 вже настріляно, 3 вори знищено. 1295 за розвідан. Бачимо коло виявлення нашого танку. Ну, так, погляд чудовий. Отже, теж по універсальності, так? Ну, може, десь я й перехвалив швидкість, бо бачимо, зараз от по цим піскам він їде дуже повільно. Так, і так, щоб він навколо своєї осі обертався швидко. Так, приїхав. Так, а в Чарфутурчика ж теж хитрий план на бій. Він топчить саме на нашого Char Murat. Вже точно точить, тому що вже й підхлопушився. Але в нас не вистачить барабана в такій дуельній дуелі, у нас просто не вистачить барабана його вихлопушити. Їде на допомогу Скорпіон. Окей, об'єднуємося з братішом. Так. А бачимо, що у нас ще й можуть бути про Юдес відступає, Т-95 і Т-54 просуваються по першій та другій лінії. Це можуть бути дійсно проблемні проблеми. Отже, треба швиденько зараз Чарфутурчика вихлопушити. Так, підловив. Чудово, знову неочікуванчик. І не влучив, ну. Тоді не пробив, а цей раз не влучив просто. А той тікає, той не хоче битися він, так? Він навіть і миритися не хоче, він просто битися боїться з нашим героєм. Ну, і як ви бачите, як наші братіші теж не влучають кудись в пісок. <laughs> Дуже поспішав стрільнути. Ну, добре, тут можна. Та той тікає просто все, на автоприцілі просто його розриваємо. І знову не влучив. Ну тут треба влучити зараз. Будуть проблеми точно ще.
Є, я ж казав, на автоприцілі. Так, вперед, по-моєму, на базі в суперників нікого немає. Можемо тут пошуміти на базі, щоб вони вже знітились і поверталися. А там все ж таки просуваються, бачимо, по першій та другій лінії. І там у нас, ну, у нас там є ще сили, але погано, що імбополочку залишив Юдес. І чудово, що немає артилерії, тому що артилерія, напевне, що по нашому герою працювала і доволі добре б нахлопушувала, так? Оце дуель на дуель. І танканув ні одного разу. Так, ну я казав, нема тут бронювання. 5 ворогів знищено, 5000 настріляно, 2000 за розвідданими. Поїхали. Вперед. AMX десь там стояв. Так, десь по центру там стояв, під центр підтягнувся, до речі, Т-54, Т-95, напевне, зараз на імбополочку стане на нашу. Скоріше всього, бо він не буде повертатися, йому немає сенсу повертатися з такою крейсерською швидкістю. Ну, а ми скорпіоном так нормально проїхалися, правда? Допоміг братіш. Все, не доїхав ще Т-95 до імбополочки, чудово. Її зараз займає П-44 Пантера. Су-101 попер на Т-54. Так, чекаємо підсвіту. Мені здається, зараз от би перезарядитися, правда? Перезарядка самого барабана, в принципі, комфортна, і між пострілами не треба довго чекати. 6 ворогів знищено, це воїн достойніший. 5401 настріляно. Там така боротьба йде. Не хочуть, бачите, ні Скорпіон, ні наш герой не захотів ставати на захоплення, бо дійсно на захоплення ще... Та ще й ХП, в принципі, є, правда, можна поїхати. Т-54 все ж таки там об'єднався з Т-95, його вихлопушили. І Т-95 там буде битися до останнього подиху, і ми його повинні прихлопушити, щоб сьомий був ворог знищений, правда? Було б чудово. Все, і так чудово. <laughs> Дякую за реплей. Дякую за дійсно класний бій на цьому чудовому та цікавому танку. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.